Не секрети, не про. Не секрети, тому що я їх розказую, а не про, тому що я не про. Ну і там насправді ще е, десь пунктів п'ятдесят. І відео, виходить, тупориле, тому я його перед... Та тому що я хер забиваю на ютубчик. Ось таку. Для повного розуміння, як мені приходять ідеї зняти ютуб і чому вони завжди не заплановані, ці, ці відоси. Бо я просто живу своє життя, а потім вирішую, що саме час зняти ютубчик. Трошки одягнусь, візьму мікрофони і продовжимо. Звісно ж, саме зараз мікрофони сіли, я ними давно не користувався, а в минулому відео якось чомусь вони працювали хірово, відверто хірово. А в мене ось такі, та фокусуйся, ось такі мікрофони. А, я думаю, знайомі багатьом, вони такі доволі топові. Але їх треба налаштовувати, і я кожного, не кожного, але дуже часто з ними протикуюсь. Я не знаю, ну, типу, ще один відос вони мені підпортять, я психану і відкрию. Як ця штука називається? Відкрию інструкцію. У мене з англійським хірово, а big cook, велику готовку, мабуть. Но я нічого готувати не, не планував зараз. Я приготую каву, назвемо це, покажемо це. Або печенье, велике печенье, да? Щось, щось одне із двох. Почав зараз частенько використовувати замість шейкера просто бутилку з водою. Береш таку леєчку і туди засипаєш. Так, тут у нас а, буцашки, там вже буде сіль. Зазвичай в мене виходить на глаз два грами набирати кожного разу практично. Є. Сіль, по суті, в раціоні її а, доволі немало. І в мене всіх моїх спортиків. До речі, чому використовую бутилку? Просто тому, що її набагато більше, ніж маленькі шейкери. Щоб не таскати з собою, з собою багато шейкерів, я таскаю тільки для протеїнового коктейля. Тут в мене а, півтора скупи, це виходить сім грам а, креатину. У мене тут семикомпонентний креатин, але по-чесному, абсолютно похеру, який ви креатин берете. А, всі ваші історії, ваші, перепрошую, що обобщаю, але ви зрозуміли, про що я думаю, про те, що там від креатина заливає. А, сюди ж вуглеводи, от від вуглеводів може заливати <laughs> два скупи. А, і сюди ж глютамін. Два скупи в мене виходить. Ага, скупів тут нема. Тому будемо зважувати. Глютамін десять грам.
Про креатин, да? Типу, заливає вас не від креатину, від того, що ви його, бляха, з медом їсте там, чи соком запиваєте. Бо десь це прочитали. Ну так, звісно, йому треба транспорт. А, тому, як бачите, я креатин кидаю до а, протеїнового коктейлю, до речі, сам протеїн, а, моноізолят, шоколадний, я обожнюю шоколадний. А, про, про креатин чому заливаю? Бо, тому, тому що раціон не тримаєте. Тому у вас пачку і розносить, а не від того, що креатин там воду під шкірою затримав. Знаю купу спортиків, я, і я в тому числі, які креатин не виключають абсолютно з раціону, вплоть там до останніх днів перед сценою. Тому не вигадуйте зайвого, креатин заливає вас. Контролюйте те, що їсте. Тут все. А, зараз будемо їхати на тренування. Ви могли помітити зараз, у мене відкритий шкафчик, а, те, що там не тільки GymBeam стоїть від моїх спонсорів. По-перше, там є пару позицій Skytech, тому що, ну, дівчинка, яка зі мною живе, вона представник Skytech. І також є одна позиція B C A там від M X, тому що мої просто банально скінчились на GymBeam. Вони мені треба були на сьогодні, власне. А я їх купив, тому що, ну, типу, в мене їх немає, от і все. Тобто я за те, щоб кожного дня робити чітко, і коли заздалегідь не встигаю щось замовити, то ізолят і БЦАшки можуть бути цього виробника. Тобто, я вам говорив, я ніколи не буду а, топити за щось, що просто, ну, типу, я амбасадор GymBeam, так? Але говорити, що все решта херня, і, і я не буду. А є пару представників, які я використовував і використовую інших виробників, я про це транслював уже. Тому, коли ви щось мене бачите в рекомендаціях, можете бути впевнені, що це не з якоїсь особистої вигоди. Как би. Також, до речі, я вже міг би бути амбасадором Кока-Коли, тому що постійно її використовую, ви у мене в Інстаграмі її постійно десь бачите. <laughs> Майже в кожному прийомі. Я, до речі, так, щоденно о, на сушки, на наборі використовую колу, але тільки з прийомом їжі, щоб між прийомами не стимулювати зайвий раз інсулін. Чи стимулюється він, чи ні, насправді, чисто через солодкий смак. Да? От є теорія, що через солодкий смак іде більша вироботка, не більша, а взагалі просто інсулінова обратка. І тому жвачки, там якісь підсолоджувачі, вся ця історія не бажано між прийомами їжі робити. Що я і сам говорю, що я, по суті, вірю.
А я не знаю, є теорія і, і дослідження, які підтверджують як одне, так і друге. Тому, власне, нам залишається просто обирати щось для себе, в що ти віриш. Я за те, щоб це було тільки між около прийому їжі, коли ти стимулюєш інсулін, але при тому тобі є що засвоювати. Зараз буде заб- доволі забавна зйомка з цією петлічкою. Якогось хера щось не так із передатчиком. Я не можу зрозуміти, що. Щас приїду, буду налаштовувати знову. Продовжимо поки з цією хернею. А, було питання з інстаграму на тематику протрузії гриж. Типу, чи можна зі мною проконсультуватися на цю тему? Та, господі, я зараз розповім. Ну, звісно, якщо у вас там уже якісь сильні запалення чи щось в цьому роді, ну, щось в цьому роді, сильні запалення, і вас це турбує, і турбує на постійній основі, то вам не до мене на консультацію треба, а до лікаря. Я можу дати контакти лікаря, напишіть мені в інстаграм особисті. А щодо, щодо мого власного досвіду, типу, в мене, звісно, як і у кожного поважаючого себе ліфтера була проблема зі спиною. А мій присід занадто швидко ріс, як для того, скільки, а, скільки я важив. Ну, взагалі, по відношенню до того, наскільки встигали кріпнути мої зв'язочки, а, я, ну, я швидше ставав сильний, ніж міцний, скажімо так, коли займався пауерліфтингом. І тому з проблемами стикався. Тобто, а, доходило до того, що а, я коли знімав штангу зі стійок, вона мені продавлювала хребет в грудному відділі, і я дихати практично не міг. Тобто, а, я важив шістдесят шість кілограм, а присідав там крепко за двісті вже в той період, і воно мені аж продавлювало позвонки. Але, звісно, ну, мене мануали, потім і все ставало добре. Ну, що стосовно саме протрузій, гриж, в мене були, звісно, про... Опа, так, нам це треба. Я з приводу протрузій і гриж, я не знаю, я не дивився навіть, я не робив ем ер те саме поясничного відділу хребта, який мене турбував. А я коли почав займатися вже бодібілдингом, це, в принципі, основна, мабуть, причина, чому я почав, так скажемо, качатись, а не продовжив пауерліфтинг, який в мене заходив, який мені подобався, в якому я на той період часу домінував, в своїй ваговій категорії виступав до шістдесяти шести кілограм.
А, це суглоби, це, це основна така причина. Мені на той момент було дуже печально тоскливо, але що зробиш, типу, <laughs> прийшлось качатись. Ну, звісно, тут я також підіймаю зараз досить немало, ви це бачите постійно, ті, хто за мною слідкує в Інстаграмі. Ну, з плином часу вдалося дещо підсилити м'язи, кору, по-перше, по-друге, вирішити все ж таки проблему із самими суглобами, з хрящовою тканиною. Мені не можна про це розповідати, ну, власне, що саме врятувало мене, це гормон росту ін'єкційний. Тобто є спори з приводу того, чи справді він наскільки хорошо регенерує хрящову тканину, чи це все типу а, байки, не байки. Типу, з тих пір, коли я почав його використовувати, а, там пройшло якісь чотири-п'ять місяців, він а, значно покращив стан моєї спини, і от уже, власне, років шість, як я забув, що таке болі. А болі були наскільки люті, що я ходити не міг. Ходити, лежати, сидіти в жодному із положень а мені не було комфортно. Зараз ну, більш популяризовані ті ж пептиди, наприклад, да, для загоєння хрящової тканини. Вони набагато краще працюють і швидше, ніж той же гормон росту. Ну, це, це такий, це на довгу перспективу. Його постійно треба ставити, хоча б в якомусь мікродозінгі. Ну, не всім підходить, що стосовно саме гормону росту, мікродозінг. Але якщо на двох одиницях тих же а, ви прекрасно прогресуєте, у вас хороший І Ф Р, то вам пощастило, у вас хороша чутливість, мабуть. Тобто вашому тілу цього достатньо. Не знаю, чи я це викладу. Я про фармакологію не любитель говорити. Я сказав, що я не буду висвітляти ці теми. Я багато разів агресивнічав на цю, на опросник в Інстаграмі. Але що стосовно гормона росту, його можна назвати чимось. Я так скажу, я б його спокійно радив і ставив би своїй мамі. Тобто, наскільки я за цей треп. Я не, ні в якому разі не говорю, що вам він треба. А, завжди у вас має бути ендокринолог. Я прикріплю тут ендокринолога, якому зараз дуже довіряю. З ним консультуюсь, там, з приводу крапельничок, там, направляю до нього там, деяких своїх людей. Крутий тип. І він вам зможе більш детально це все розповідати. І знову ж таки, я не хочу висвітляти це. І знову ж таки, я не хочу тут це висвітляти в будь-яких соцмережах. Тому консультуйтесь, запитуйте там.
Тобто самі такі великі ставки а, по вашому питанню я б ставив а, саме на регенерацію хрящової тканини. Типу, вся ця херня, типу, що басейн допоможе, зніме там якісь, а, якусь компресію, то все дичь собача, чесно. Ну, типу, ну як, ну басейн вам не, не допоможе, сто відсотків. А, чи допоможе вам декомпресійні якісь вправи, заняття по типу там Бубновського? Да, допоможе. Чи допоможе закачка глибоких м'язів спини? Допоможе, якщо це правильно робити. А, але а, та ж декомпресія, якщо на це ставити ставки, допустим, доска Євмінова, якщо ви витягуєтесь, ви маєте а, якісь певні покращення, ну без закачки м'язів, вам треба м'я- хороший м'язовий корсет. Без закачки м'язів, без е, е, якихось допів для ре- регенерації хрящової тканини, до жопи те, що ви там будете декомпресувати. Продовжимо по питанням з Інстаграму. По-перше, перестати називати їх тьолочками. По-друге, я не підготувався до відповіді. А, мабуть, нормально зарабатувати, тому що це не про меркантильність ні в якому разі. Це про а, ну, певну ланку достигаторства, по-перше. По-друге, хорошо, давайте навіть меркантильність. Ну, типу, нахера ти треба дівчинки, якщо ти живеш там, грубо кажучи, з мамою, а, і не можеш о, собі дозволити абсолютно нікуди її звозити, не знаю, щось подарувати і так далі. Тому беремо як друге. По-третє, а, такий легенький момент потратити просто півжиття на те, щоб виглядати більш-менш хорошо. Для чоловіка це, як правило, довго затрачує. А, мати нормальне чувство юмору. Якщо в тебе його немає, то краще не намагатись. Ну, і там насправді ще е, десь пунктів п'ятдесят. Е, я навіть не знаю, що поперечисляти. Е, ну, в цілому, десь так. Я буду сподіватись, що мікрофон зараз працює. А якщо не працює, я нахер викину просто цю історію і не буду далі знімати. А, тільки, може, через петлічку щось порозказую. А, із самих таких часто а, задаваємих питань, я сам його собі задаю, це питання, які старти, які плани, ну, по самому змагальному сезону. По, по формі, що по цілям. Я е, планував до операції, типу, цей сезон. По суті, е, він не вийшов і через операцію, і в цілому відмінили чемпіонат Європи. От він зараз друге число, от саме зараз він уже проходить. По-моєму, завтра навіть останній день е, і виступ Classic Physique. А можливо, і сьогодні. Я не знаю, я не дивився, тому що це мені не актуально і ніхто з моїх не поїхав. Звісно ж, через допуск Росії і Білорусі. Там така ситуація досить курйозна. А, на жаль, Рафаель Сантоха бабки любить більше, ніж, походу, адекват.
І на війну йому в цілому похер в Україні. А, тому і допустив цю, цю всю херню на чемпіонат Європи. Що стосовно м, того, що далі. Я зараз, а, я не знаю, по, по незрозумілій мені причині я покушав два тижні всяку херню, це можна помітити по габаритам пачки. А це... Я, я не сладкоєжка, але чомусь я два тижні кушав солодощі. А, ну, типу, в останній з прийомів мене залітало і так нормально залітало. А, хоча, знову ж таки, це не моя тема. Ну, а, я не став через це собі якось сильно ругати, сварити, тому що, ну, власне, нічого страшного ж не відбулося. Ну, перед змаганням я б не став цього робити, під час підготовки я б не став цього робити. А зараз є ціль підготуватись до літа. Давайте це так назвемо. От, супер, я з вами щойно придумав а, <laughs> ці, ціль тренувальну. А, до червня лишилось місяць, по суті, рівно місяць. Давайте зробимо форму за місяць, аж самому цікаво. А зараз я вже а, близько чотирьох днів, який у нас сьогодні день, п'ять днів а, в такому чистому раціоні, а, все мене абсолютно прекрасно по, а, по їжі, все мене прекрасно по тренуванням, по кардіо. Та тренування і кардіо і так були, навіть коли я кушав всяку діч. Але ну, зараз саме чисто все по їжі. Відмінусувалось три кілограма, близько трьох, я вже точно не пам'ятаю, треба в секрет глянути, я записую. І ну, потроху покращується форма. Я буду задоволений в цілому. У мене зараз вага вісімдесят вісім кілограм. Я буду задоволений формою, впевнений, вже на вісімдесяти трьох вона буде там такою околозмагальною. От в цілому, мабуть, таку ціль собі поставлю. І буду знімати відосики почаще, будете відслідковувати, чи це в мене виходить. А зараз піду тренуватися. Я, е, можливо, якщо будуть якісь моменти технічні, по вправам я буду показувати. Неможливо, мабуть, буду. У мене дуже прикольно вийшло з відосом на дельти. Я його просто закидую там всім, хто мене запитує техніку, там моїм подопічним, іноді не тільки своїм. І там розповідаю, що стосовно об'єму роботи. Давайте так, тренування рук. Сьогодні будуть руки. Зазвичай це по три вправи біцепс-трицепс, іноді це дві трицепс, три біцепс. Туди ж і брахіаліс, давайте всі згинання, сленгово будемо говорити біцепс. Іноді я ще роблю якусь одну вправу на передпліччя, але це насправді дуже рідко, а, не знаю, раз в місяць. Ну, мене може зачепити, я можу на кожному тренуванні рук робити там протягом парочки мікроциклів, а потім забити хер. Ну, передпліччя вони ростуть самі, я їх особо не треную.
Ну, не то, що особо взагалі практично не треную, як ситуація з ікрами. Ну, ікри я не треную так часто, як передпліччя. Часто, якщо це можна так назвати. Ікри, прес, передпліччя – це все якесь само, слава Богу. Тобто, якщо у загальному це близько шести вправ, по чотири підходи. З'їм батончик, бо з налаштуваннями цього всратого мікрофону я потратив дуже багато часу і вдома, і тут, і в машині. І по факту прийом їжі був вже дуже давно. Так, я всі свої тренування в цілому починаю зазвичай з відведень плечей або, або з ем еф ер, мабуть, сьогодні почну з ем еф ер. Ну, в общем, в цілому я раніше, по-моєму, розказував за ем еф ер, а я поки не почав розкатувати перед тренуванням руки, їх в мене не було. Ну, я не скажу, що вони в мене зараз великі, ні, але в пропорції виглядають плюс-мінус ок. І саме багато в чому завдяки ем еф ер на початку тренування. Такі не секрети, не про. Не секрети, тому що я їх розказую, а не про, тому що я не про. <laughs> Щодо, щодо плечей, да. Ну, звісно, поки в мене там а, загоювалось воно, я одне із плечей не чіпав, але я досить швидко відновлювався і досить рано почав уже їх робити а, після операції. І, власне, і до, і після я завжди на початку тренування, кожного, навіть на початку більшості тренувань ніг, а, я роблю відведення гантелей в сторони. Тобто прогріваю, так би мовити, наповнюю кров'ю плечовий суглоб. І він мене потім не турбує просто все тренування, щоб я не тренував. Людей сьогодні доволі багато. Як сьогодні, тут постійно людей багато. Тому не ображайтеся, якщо хтось буде проходити повз камеру. У мене це така постійна, постійна історія. Ну, от це, власне, перша вправа після згинання гантелей. Нахуй згинання. Після відведення гантелей в сторони я там зробив буквально парочку підходів для того, щоб чисто плече було тонізоване. А чомусь не відчуваю зовсім пампу, зазвичай уже звідти цієї вправи відчуваю. Я останні дні досить мало кушаю, близько двохсот, не, не близько, а двісті-двісті тридцять вуглеводів, сорок жирів. Такого дефіциту не було навіть на а, останніх там тижнях минулої підготовки. Це така, грубо кажучи, зараз а, для мене полуекспериментальна історія. А, знову ж таки, хочу за місяць зробити суху форму. Мені зараз форма не подобається після цих двох тижнів. Ну і, власне, Після того, що їв всяке говно, організму треба знову пристосуватись до хорошої їжі. Поки що, можливо, якийсь час і не буде нормального пампу. Я думаю, ті, хто сиділи на хорошому харчуванні, потім починали говно всяке їсти, ви відчували, що спочатку перші дні, може тиждень, у вас просто лютий, безмежний постійний памп, шнурки зав'язав, уже, уже руки здорові. Але а, якщо продовжити, то ви втрачаєте відчуття взагалі м'язу, наповнення, і вам потім треба час для того, щоб тіло знову почало відчувати наповнення хороше на малій кількості їжі. Я не буду знімати сьогодні абсолютно все тренування. Значить, зараз тільки початок, тому трошки з вами поговорю. А по технічним аспектам, до речі, в цій вправі, як і все ж в будь-яких згинаннях на біцепс, якщо ти хочеш дістати саме біцепс, варто давити в основному на а, ось цю частину руки. А, тобто, грубо кажучи, старатись підвертати додатково а, кість для того, щоб достати ще краще біцепс. А, його функція, по суті, а, якщо хочете навчитись правильно розуміти, що ви робите в залі, відкрийте атлас анатомії, почитайте просто функції і а, місця кріплення м'язів. Налокотник використовую, по суті, таке чисто а, для цілей розігріти, а, неопреновий. Ще там зараз використовую фастум гель, тому що саме цей лікоть зараз турбує і досить так не, не, неприятненько. А, так от, з приводу функції м'язу, ви просто читаєте, а, що робить м'яз, яку функцію виконує, які функції в даному випадку що стосовно біцепса, крім згинання, він ще і а, супінує, ну, зап'ястя в даному випадку, да? Тобто він, а, він не, не тільки відповідає за один рух. Тому, власне, давлячи на ось цю частину а, кисті, ви будете, я щось так туплю, поки це розказую, ви будете додатково включати більш виразно біцепс. Також момент з приводу положення кисті. Я стараюсь в вправах, ну, у всіх підходах, вже на такій, на непоганій, на хорошій вазі, тут вже непогана така вага доволі, підвертати кість ось в цю сторону, тому що, я зараз продемонструю, от, грубо кажучи, якщо ви робите, загинаючи на себе кість, ви будете включати ще сильно передпліччя. А нам це не треба. Передпліччя краще зробити окремо, якщо є таке бажання. Згинаючи сюди, ви маєте обмеження по амплітуді.
От, ви максимально підняли, далі рука не, не підіймається. Докрутивши зап'ястя, ви можете побачити, що ліктьова променева кістка зараз а, наблизилась ближче до плечової. Тим самим біцепс отримав більше скорочення. Тому вигідніше всього давити сюди і підкручувати чутка кисть. А наступною вправою буде жим. Ну, як буде, я вже почав, розігрівся. А цю вправу взагалі дуже давно не міг робити, і вона одна із моїх улюблених. Але весь цей рік я її не міг робити, навіть уже більше року, виходить. І от коли зараз, коли вона вже менше турбує після операції, я знову почав жати, і це дуже кайфово. А, не зможу передати. Має зрозуміти ті, хто був довго в обмеженнях. Це, знаєте, як, от, от це точно більшість із вас знають, як довго стримуватись від тортика, а ти сладкоєшка, а потім ти їси тортик. Це одна з моїх улюблених вправ завжди була на руки. І у мене вона була така доволі сильна. Тобто я жав вузьким хватом, по суті, абсолютно ту ж вагу, що і широким хватом. І під кутом у мене ці всі три жими однакові завжди були. Ну, зараз вага відносно така маленька. Ну, нічого страшного, коли зовсім перестане турбувати, буде вага. Та й, по суті, цієї ваги достатньо абсолютно для м'язів, мабуть. Чи то я себе заспокоюю. Хм. Все одно так, доволі обмежує. Ви можете побачити, що я в доволі коротку амплітуду роблю. Не дуже якісно, не подобається мені таке. Але поки можу тільки так робити. По вихідному положенню цієї вправи хотів би вам ще розповісти. Я завжди стою, а, трошки відхиляючись назад, ну і даю так своїм підопічним, а, для того, щоб ліктьовий суглоб був трохи попереду над плечовим суглобом. Ну, по відношенню до проекції, от, наприклад, підлоги. Да? Тобто, таким чином ми зможемо скидати навантаження суглоба, ну, практично повністю м'язи плеча. А якщо хочеш дістати біцепс, робиш таким чином. Хочеш віддати багато передпліччю, робимо так, як ви часто можете бачити в залах, да? Типу, де лікті підминають під себе і роблять таким чином згинання. В принципі, має, має сенс, можливо, на молотках, неможливо, а має сенс на молотках. Але якщо ти хочеш зробити саме біцепс, треба робити а, в тій варіації, а, де будеш віддавати переважно більшу частину навантаження саме, саме на біцепс. Логіка логічна, да? Тобто стаємо, лікті вже сходу віддаємо трохи вперед, І з цього положення підіймаємо, максимально скорочуючи вгорі. Як говорив вже і в попередньому відео, і в цьому повторюсь, не хочу розтягувати, розмусолювати, тому відео будуть доволі короткі. От чисто така вижимка чогось інформативного, що хотів сказати. А знову ж таки, запитуйте те, що вам цікаво, можете тут в коментарі, бажано тут в коментарі, або ж в тому ж інстаграмі, ну там більше прилітає, там якось ви більше цікавитесь. Ну, власне, і та соцмережа вона більш розвинена. А там ще питання було з приводу того, чому в мене тут так мало переглядів. А, та тому що я хер забиваю на ютубчик, я знімаю пару відосів і потім пропадаю на півроку. Тому і мало. Ну, власне, це логічно. Мене це абсолютно ніяк не парить. А, стану популярний, це захочуть люди попередивлятись, мені самому буде цікаво передивлятись. А, тому знімаю. Ну, типу, як я говорив раніше, в першу чергу для своїх людей, для тих, кому ця інформація корисна, для себе в майбутньому передивлятись. Мене не, мене не напрягає кількість переглядів. Буде більше, окей, супер. Не буде багато, да, да, да похер. Буде, все одно буде. Треба просто продовжувати знімати. На що я забиваю болт. Просто такий огромний, огромний болт. Але я не буду говорити, типу, хочу знімати частіше, буду знімати частіше, кожного разу говорю і кожного разу потім все одно кладу хер. Якщо буде цікаво, буду знімати. А на сьогодні все. Не ставте лайк, не підписуйтесь на канал, ні в якому разі, ви що. Пока-пока.